Кожен із вас має вирости сильним, здоровим, міцним. Що потрібно для цього? Займатися фізкультурою, стежити за чистотою свого тіла і добре харчуватися. Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування, а їх так багато. Кожна людина має свій смак. Одній до вподоби соковите м'ясо та смачненька ковбаса. Інша надає перевагу молоку та сметані, а третя жити не може без солодких цукерок та морозива. Світ продуктів такий різноманітний, та все, що нам до смаку, не з'явилося само по собі, а створене працею багатьох людей. А яка ж їжа корисна? І коли людина придумала стільки страв? Поговоримо про те, як людина навчилася виготовляти цукор, звідки прийшла сіль, і знайдемо відповіді ще на багато запитань. Перед вами лежать кубки білої речовини. Що ви можете сказати про ці речовини? Так, білого кольору, у вигляді кристаликів. А якщо спробувати на смак, то це сіль і цукор. Перед вами склянка з водичкою. Згадайте, яка на смак вода. Так, вона не має смаку. А якщо ми додамо в неї трошечки солі та гарно розмішаємо, яка вода на смак стане? Так, солена. А якщо додамо цукор? Солодка, правильно. Для чого потрібна сіль? Як ви гадаєте, до яких страв її додають? А чи завжди люди споживали сіль? Колись сіль цінували як золото. На одну чашу терезів клали золото, а на другу сипали сіль, поки терези не врівноважились. Сіллю розраховувались замість грошей. В Україні сіль добували в Криму на возах чумаки, так звали людей, які возили сіль, подорожували до Криму. Дорога була важкою, воли, запряжені у вози, йшли повільно. А розбійники нападали на чумаків. Дорого людям діставалась сіль. Тому з давніх часів її вважали священною. Згадайте звичай зустрічати дорогого гостя хлібом та сіллю. Хліб є символом здоров'я і сили, а сіль – символом багатства. Погляньте на малюнок. Саме з таких буряків виготовляють смачний солодкий цукор.
Чому багато солодкого їсти не дуже корисно? Так, їсти багато солодкого не корисно для шлунка. Людина набирає зайву вагу, псуються зуби. Солодке потрібно їсти обов'язково, але потроху. Дітки, подивіться, до нас завітала дівчинка Наталка. Вона гостювала у бабусі в селі. Бабуся готувала їй дуже багато смачненького і ознайомлювала її з назвами українського посуду. Чи знаєте ви, як називається цей посуд? Це макітра. Так, вона має широке горло і з неї добре їсти вареники. А цей посуд ви впізнали, як він називається? Глечик. У нього наливають воду і добре зберігається молоко або сметанка. Згадайте, про нього йдеться в українській народній казці «Лисичка та журавель». А це глиняний горщик. У ньому можна зварити смачний борщ. З чого зроблено цей посуд, діти? Так, із глини. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це ж гончар. Це людина, яка виготовляє глиняний посуд. Діти, як ми назвемо суп із картоплі? Картопляний суп. А рагу з овочів? Овочеве рагу. А як ми назвемо борщ із м'ясом? Правильно, м'ясний борщ. А як називається посуд із металу? Металевий посуд. А як ми назвемо, діти, кастрюлю з алюмінію? Алюмінієва кастрюля. А як назвати друшляк із пластмаси? Пластмасовий друшляк. Який столовий посуд ви знаєте? Куди переливають суп із кастрюлі? У супницю. А з чого їдять різні страви? Із тарілок.
А з чого п'ють напої? Напої п'ють із чашок та склянок. Діти, а в що насипають сіль? Так, у сільницю, а перець у перечницю. Молодці. А куди складають хліб? Хліб складають у хлібницю. А куди ставлять серветки? Серветки ставлять у серветницю. А як називаються предмети, за допомогою яких ми їмо? Це столове приладдя. Яке столове приладдя ви знаєте? Ложка, виделка, ніж. Молодці. Який напій подають на стіл до калачів, печива та тістечок? Так, чай. А який посуд треба поставити на стіл для чаювання? Так, чайний. Діти, а яка ваша найулюбленіша страва? Хто готує різноманітні страви вдома? А в дитячому садочку? Скажіть, а де ми купуємо продукти харчування? Діти, про що ви сьогодні дізнались? Які назви посуду ви запам'ятали? До наступної зустрічі, малята! Бувайте!